Професіональна футбольна ліга представляє центральний матч тридцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги П Ф Л сезону двадцять три двадцять чотири. Що тут казати, то треба бачити. Фінал на стадіоні «Сокіл» у Стрию сьогодні. Матч за золоті медалі для дружби, матч честі для «Скали дев'ятнадцять одинадцять», за яку зараз Звягель та Тарасівка вболівають на рівні з, профес... з дійсно вболівальниками малиново-зелених, оскільки від результату сьогоднішнього матчу залежить їхня доля та доля розподілу місць у верхній трійці. У разі сьогоднішньої звитяги гостей саме вони повезуть золото до Мирівки та, відповідно, пряму путівку в першу лігу, залишивши позаду Звягель та Юксу, які боротимуться за вихід через матчі плей-офф із аутсайдерами першої ліги. Отож, Максим Авер'янов у центрі поля вже готовий зробити перший удар по м'ячу, чекає свистка
Головний тренер команди Дмитро Чиріков, тренер Олександр Ломко. Господарі поля футболісти команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять місто Стрий, футболки традиційно малинові.
Андрія Шевчука, і матч розпочинається. Так, матч розпочинається. Стрияни розігрують круглого. Показ нам Дмитра Чирикала, головного тренера команди із Мирівки. Казаков на підборі. Закидання на правий фланг, на Кубу. Куба скидає головою в напрямку на Сомова. Сомов пробиває по воротах. І ні, ні, все-таки блокує там Костянтин Солобчук на пару із Артуром, перепрошую, на пару із Олександром Богданом. Так, тут Яната пішов у підкат, і тут Солобчук насправді класно згрупувався і не допустив те, що м'яч може так по-зрадницьки опинитися у його воротах, і кутовий заробляють із правого флангу.
До лікаря швидкої просить підійти на трибуни. Лікаря швидкої допомоги просять підійти на трибуни до вболівальника. На трибуні ліва сторона.
Подача буде з кутового. Іде подача. Тут на м'ячі, на підборі зараз цікаво, хто буде. Першими гравці дружби. Тут е, така метушня у на штрафній е, стрийської команди. Дивимося, як це відбувалося. З дальньої відстані пробиває десятка дружби. Тут далі боротьба триває. Це не той матч, це матч до, до одної помилки. А тут закидання в штрафну зону стриян. Е, розвертається тут Порохня. Удар по воротах. Солобчук тут відбиває, пробиває по воротах хтось із гравців дружби. Давайте дивитися, що тут відбувалося. Пробиває по воротах, так Іван Сомов пробиває по воротах. Фомін повертає м'яч назад. Джокер стрийської склади дев'ятнадцять одинадцять. Микита Фомін. Насправді, особисто для мене це відкриття другого кола. І дає свисток арбітр, дає свисток на перерву Андрій Шевчук.
Завершився перший тайм поєдинку нуль нуль.
Рахунок нуль нуль у нас в першому таймі. Тож, друзі, повертаємося ми до Стрия. Закидання в атаку у напрямку на Данила Колесника. Колесник, Колесник з м'ячем, Колесник входить в штрафну зону, Колесник простріл в штрафну зону, боротьба в штрафній, небезпечно. І тут боротьба триває. Метушня в штрафній Стриян, Грищенко, Грищенко пробиває по воротах, блокується цей удар, і Лебедєв виносить від гріха подалі круглого. І другим темпом зараз вже буде позиційна атака мирівців.
Тривати. Ось от вам і поява Данила Колесника, футболіст, який прийшов сюди з прем'єр-ліги, з прем'єр-ліги Миная. Бачимо, що стрияни, навіть якщо вони отримують м'яч, якщо отримують, власне, можливість вбігати, намагаються все одно надати перевагу збереженню компактності. Тут в штрафній зоні входить в штрафну зону гравець Дружби, подача в штрафну зону, удар по воротах головою і один нуль. У нас нуль один у поєдинку. Дружба відкриває рахунок. Є у нас перший гол. Багато я говорив про те, що у нас все може змінитись від одного голу. І зараз турнірна таблиця перевертається з ніг до голови. Дивимося, що відбувалося. Недоля. Прийшов тут Янато. Янато опинився на газоні. Подача і без опіки залишився Андрій Сторчов. А дивимося за стандартом. Подача в штрафну зону, удар по воротах знову відбувається, але тут же Солобчук забирає м'яч до своїх рук і в цій боротьбі е, він не опускає і дає можливість грати. Дивимося зараз на футбольне поле. У нас гра триває. Тут виходить Татаренко з, ворі... з штрафної зони. Поки ми дивилися на повтор цього моменту, там Лук'янченко міг зрівнювати рахунок. Іванченко тягне м'яч, Іванченко накручує одного своїх суперників. Лебедєв з дальньої відстані пробиває по воротах. І тут Татаренко забирає м'яч до своїх е, рук. Е, впевнено відбулося. Дивимося повтор епізоду. Лебедєв з дальньої відстані пробиває. Лебедєв вибиває м'яч далеко в штрафну зону, в боротьбу. Боротьба триває в штрафній зоні. Руденко тут і Яната. І триває атака. Руденко підсковзується. Дивимося, що тут відбувається. Лук'янченко проходить, Лук'янченко падає. І що відбувається? Піднімає руку арбітр, він не вказує на пенальті, він, мабуть, десь жовту за симуляцію. Так, жовта за симуляцію. Дивимося, що тут відбувається.
Попередження отримав Володимир Лук'янченко, номер сьомий, команда «Скала дев'ятнадцять одинадцять.
Уважно. Ну, тут важко з першого погляду сказати, чи чіпляв він Лук'янченка. Ну, тут же і Солобчук іде, тут остання атака, фінальний штурм, все або нічого. Тут потрібно підвестись просто на, на, на я не знаю, друзі, що відбувається. Подача, закидання в штрафну зону. Виграють боротьбу Дружба. Так, Дружба, чемпіон другої ліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Команда з Миріки перемагає Скалу дев'ятнадцять одинадцять, і ми бачимо це святкування, цю бурю емоцій.
Другої ліги.